Друзі, я вас вітаю! І сьогодні прийшов час поговорити про щось народне, дешеве і швидке. Ну, якщо я сказав народне, то ви зрозуміли, що це Volkswagen. Якщо я сказав дешеве, то це зрозуміло щось із розряду гольф-класу. І якщо я сказав швидке, то це швидкий седан від Volkswagen під назвою Volkswagen Jetta G L I. Будемо розбирати, що це таке. Приємного вам перегляду, а ми починаємо. Ми знаходимося за кермом Volkswagen Jetta шостого покоління. Ми знаємо з історії бренду те, що Jetta будується завжди на базі Гольфа. Як це відбувається? Виходить Гольф, через якийсь проміжок часу з'являється Jetta, там рік-два, тому що інженери адаптовують платформу до того, щоб можна було зробити з цього седан. Так як і в нашому випадку, тому що це все побудовано на платформі пі кю тридцять п'ять, та сама платформа, на котрій побудований шостий Гольф. Насправді спільного з шостим Гольфом немає нічого, тому що тут все зовсім по-іншому якось зроблено, збільшена колісна база, він взагалі типу більше, напевно, схожий на звичні седани Volkswagen, які ми бачимо щодня. Випускалася ця вся історія з дві тисячі одинадцятого року чи з десятого, вони там вперше колись показали на якійсь виставці з концептом кара, і далі там щось будували, показували. І в чотирнадцятому році вона побачила рестайлінг. Ми сидимо в рестовому варіанті сімнадцятого року, це якраз крайній рік, коли випускалася Jetta шостого покоління. І як ви можете коротко побачити по салону, ця Jetta, по факту, це та максимальна Jetta шостого покоління, котру би ви могли би бачити. Тому що у нас дуже багато інших прикольних асистентів, круїз, все як має бути, датчики сліпих зон, люк, ось це вже, яке може бути типу з карплеєм, клімат, підігріви. Тобто, розумієте, це от максимальне, що могло би бути в шостому поколінні. Якщо ми говоримо за дорест, то там трошечки сумніше, тому що там уже є галогенна оптика, трошки є моменти по технічній частині, але про технічку ми вам будемо розповідати згодом. Тобто, якщо ви, зайшовши на дошки, захотіли купити собі G L I, моя вам порада: купуйте або до чотирнадцятого року Америку, або Після чотирнадцятого будь-який варіант загалом буде добрий, і ви можете побачити ось приблизно схожу картину, а може навіть трошечки гірше, тому що десь вісімдесят відсотків оголошень, котрі я зустрічав, це, як правило, галоген, і це вже трошечки сумнувато, і, можливо, навіть тряпка. Хоча а, оздоблення салону – це річ суто індивідуальна, тому що комусь подобається шкіра, комусь подобається текстиль. Але загальний вигляд ви можете бачити, ось він ось такий. Враховуючи той факт, що, наприклад, там уже в тринадцятому-чотирнадцятому році був Golf сім, то я би на місці Volkswagen не робив би в чотирнадцятому році рест, а просто випустив би нове покоління, і це би було більш логічніше, тому що там уже чудовий ем кю бі, і відчуття трошки по налаштуванню в загальному павертрейна відчувалось би зовсім по-іншому. Але все ж таки, це такий собі седан Гольф, тому що він відчуває себе дуже і дуже непогано. Ну і дивіться, хочеться трошечки знову поговорити про дизайн. Річ, про яку взагалі не треба говорити Volkswagen, тому що це народний автомобіль, і взагалі Jetta, ну попереду глянеш, ну наче Passat. Але насправді ні, тому що він все ж таки коротший, менший і при цьому більш-менш збалансований. Але якщо ми говоримо про дизайн Jetta, то нічого такого ви не побачите, тому що це все звичайне, це все сіре, ви щодня ці автомобілі бачите, не рахуючи ось цієї шильди GLI, червоної полоски, яка унаслідувалась від Гольфа. Ми ж знаємо те, що Jetta побудована взагалі-то з Гольфа. Конкретно ця машина побудована з шостого Гольфа, хоча з ним спільного немає жо... шостого Гольфа, з шостого Гольфа. То, що, типу, розумієш, то, що зробили рест, поміняли решітку бампера і додали фари, то нічого не змінилось.
Ні, добре, а сьома Джета що?
Що-що?
А сьома Джета теж шостий гольф? То оце шоста буде.
Шоста Джета. Да, а сьома Джета – це вже сьомий Гольф. Прикол?
Завтра треба купити бусу Б М В.
Прикол.
Знаєш, що саме обідніше? Коли ти їдеш, то малолетки кажуть, газани на своєму пасаті.
<laughs>
Оце обідно, блядь.
Тобто, дивіться, я ж говорив вам, що то все побудовано на базі шостого Гольфа. Так, зрозуміло, що він би хоч вже просився в цьому році, просився би, щоб він був побудованим на сьомому, але так склалися зірки, що це сімнадцятий рік, це рік останній, коли випускалася шоста Джета, а уже сьома Джета вже базується на сьомому Гольфі, де є прекрасний ем кю бі і все найкраще, що ми любимо в Volkswagen. Але далі момент в тому, що ми поговоримо про технічку. І, здавалось би, мала би бути технічка схожа з шостим Гольфом, але дякуючи небесам, у нас з технічкою все дуже класно. Ну, по-перше, та, великий капот, палка.
Я вже щось відвик від цих всіх справ. Давайте кинемо сюди. О, ось так. Це той самий Е А три вісімки, Ген три мотор. І отут все класно. Тобто, розумієте, якщо ви захотіли придбати собі G L I, ви заходите на дошки і бачите потенційно, що зараз подається, це одинадцятий, дванадцятий рік, тринадцятий рік. А, це ті G L I, котрі я вам не рекомендую купувати, тому що ось цей якраз Е А три вісімки, це був перехідний в, в, в той час мотор від другої генерації до третьої генерації. І там все ж таки, в зв'язку з тим, що терміново Volkswagen потрібно було покращувати свій двигун для того, щоб влазити по еконормам і при цьому там зробити його трошечки більш технологічнішим, вони це робили поспіхом. Якщо ви купуєте одинадцятий-дванадцятий рік Америку, купуйте ці двигуни, не парьтесь, тому що чомусь так складається в наших цих історіях, що для американців Volkswagen робить краще. Тобто там навіть всі ці конструктивні моменти, які були в одинадцятому-дванадцятому роках в цих двигунах для Європи, ці проблеми з масложором, з тим, що в тебе кінчається швидко двигун, ці проблеми в Америці чомусь дуже швидко вирішили, тому що там знають, що кінцевий покупець, він не хоче заморачуватись на рахунок сервісу, а на Європу нам взагалі накласти. Так виходить, тому що там ці всі приколи і ці всі зміни зробилися набагато швидше. Тобто це був одинадцятий рік. У дванадцятому році в Європі це пофіксили, а в одинадцятому році оцей двигун уже їздив і не мав жодних проблем. І це була свого роду перехідна версія цього двигуна, тому що після чотирнадцятого року виходить Ген три Б, і з ним все класно. Тобто це той самий двигун, який ми бачили на сьомому G T I Гольфу. Це, це той самий двигун, який можна зустріти в Ауді, Тігуанах і ось це все, що ми любимо в Вагі. Але е, починаючи з чотирнадцятого року G L I можна не боятися, сьомих гольфів можна не боятися. І взагалі, типу, тут напрашується логічне питання, чому вже коли сьомий гольф базувався на цьому двигуну, з ним було все класно, а Volkswagen не тримала досі цей автомобіль на конвейері, а не робила уже сьоме покоління, випускаючи разом з сьомим гольфом. Але так склалося історично, що Jetta була побудована з гольфа, тому спочатку виходить гольф, а потім виходить автомобіль для тих, хто хоче швидкий седан. Тому що люди, котрі хочуть хот-хетч, це все ж таки такі дуже вузька каста людей, котра хотіла би собі придбати от, от хот-хетч, щоб він був малесенький, прикольний, в'юнкий, мов ящерка, гострий, мов бритва, і все в цьому дусі. Але якщо ти хочеш седан, почекай, будь ласка, на свіже покоління, коли ми зробимо якраз таки G L I. Саме тому ця історія протрималась на конвейері до сімнадцятого року і вже далі почав випускатися Jetta сьомого покоління. Тобто, дивіться, якщо ми зайдемо в серію Е А три вісімки, то там є дуже велика кількість різних номенклатур двигунів. І, наприклад, якщо ми говорили про Гольф G T I, коли я вам розповідав якраз, то там дуже багато різних Варіантів, починаючи там від двохсот десяти — двохсот десяти сил, закінчується джі ті Performance і R-кою, в яких там триста — триста п'ятдесят сил. Тут такого не буде. Тут всього декілька двигунів. Якщо ми кажемо про Америку, то в Америці особливість була там, що там двигуни ставилися ось такими номерами. До них прикручена була турбіна Garrett, що не типова для цього всього діла. А в Ам-, на Європу там зовсім інші номенклатури цих двигунів, але головна думка в тому, що вони по стоку більше двохсот — двохсот двадцяти сил не мають. І більше двигунів, котрі мали б більше сил, в шостому поколінні ви не побачите. Тобто це не гольф. От ми мали би розуміти, що це не гольф з точки зору техніки. Але ми ж всі знаємо, за що люблять ці двигуни. Перше питання, що задають власнику G L I, це який стейдж. Тому що їздити в стоці, то не прикольно. І перший стейдж тут робиться ось так. Отримуєш прирост п'ятдесят-шістдесят сил, їздиш собі довго і щасливо, тому що це все ще додатково гратується мокрою ді ес гешкою. ді кю двісті п'ятдесят, яка, в принципі, ходить непогано, яка терпить ці стейджі, і її, е, знаєте, її максимальний ресурс, якщо ви захотіли чіпуватись прям по-дорослому і захотіли всипати в неї великі кошти, то, то все може тримати до триста — триста п'ятдесят сил. І після цього цю ді ес гешку, якщо ти далі будуєш цей двигун і робиш з ним щось дуже дивне, а, там хочеш чотириста сил, будь ласка, ти то можеш зробити, але далі наступає момент, що ти впираєшся в коробку. І втикаєшся в те, що, що робити з цим надлишковим крутним моментом, який привалює на передню вісь. Тому, якщо все ж таки ти вирішив так пограти, ти купуєш ді кю п'ятсот, знаходиш людину з головою, яка дружить мотор з коробкою. Я про це вам розповідав, коли ми знімали сьомий гольф, але раптом ви не бачили, то я вам повторю цю інформацію. Але загалом двісті п'ятдесят — триста сил цього більш ніж достатньо. І це все робиться на, на, на хвала богам дуже і дуже легко. Тому з технічкою ми наче розібралися. Які двигуни стояли інші в джетах, ми не розбираємо, тому що у нас сьогодні G L I, і хочеться, власне кажучи, показати те, наскільки це технологічно, драйвово і швидко. Поговоримо про задню частину. Ну, типу, говорити на рахунок і жартувати на рахунок задньої частини Passat я не буду, тому, в принципі, воно трошки від, все ж таки відрізняється, тому що в джетах все ж таки є свої якісь моменти. Тут файно то, що вона є. Та шильда G L I, у нас є ось такий от тунінг, це позитивно. Здвоєний вихлоп і далі, за то, заради чого ми прийшли, і те, про що він розповідав в гольфу, тому що то річ е, не дуже Потрібна. А тут якраз ситуація зовсім інша, і саме через це люди, котрі хочуть швидкий ваг, купують собі Jetta G L I. Тут же, дивіться, тут прямо багажне відділення дуже і дуже велике, дуже просторе. Є ніша, в ніші у нас знаходиться інструмент, запаска, ну, вона в вигляді докатки, але, ну, типу, місця більш ніж достатньо. Це той самий випадок, коли ти не купуєш е, гольф заради того, щоб у тебе було велике багажне відділення, і, як казав власник, двадцять п'ять ящиків горілки поміщається сюди просто легко. Я йому вірю, тому що тут дійсно дуже і дуже багато вільного місця. І то дійсно круто. Дивіться, сіли ми на задній ряд. Це та сама історія, про яку я вам не розповідав в Гольфу джі ті, тому що там задній ряд також велика дуже умовність і там сидіти некомфортно. Зараз я сижу за водієм, який потенційно метр вісімдесят, сидить так, щоб йому було комфортно відкинути спинку і їхати собі насолоджуватись. Тут, дивіться, мені сидіти комфортно, місця більш ніж достатньо. Матеріали салону приємні, темний дах приємний також, він, до речі, рідний і файно зберігся, не провисає. А, також подобається, як працювали інженери з деталями. Тобто, розумієте, ми розуміємо, що Volkswagen – це народний дешевий автомобіль, а тут навіть трошечки навіть немає натяку на то, через те, що у нас є вставки ось такі з пластика глянцевого, є червоні лінії, які щось, які підкреслюють якийсь акцент, є приємна шкіра, є підстаканник з підлокотниками. Тобто ти ось так от собі сів, поїхав, є розеточка дванадцять вольт, а, кишенька є у правого пасажира, є лючок навіть для лиж, що дуже позитивно. Тобто загалом тут сидіти дуже і дуже комфортно. Але не забуваємо, що це G L I, і там твоє місце насолоди – це місце водія. Перед тим, як ми поїдемо, я вам коротко пробіжусь по тому, що мене оточує. По-перше, почнемо з позитивного. У нас безключ, є старт-стоп. У нас, звісно, ваг нас не покидає, тому добре. Але це вже продвинутий. Тому що до Оресті тут був маленький калькулятор, і з ним ти нічого толком не зробив. А тут, тут якби є вже і CarPlay, і все, що тобі, в принципі, базово потрібно. А кермо, воно дуже кайфове, воно файно обігране, є мультикермо. І на цьому, власне кажучи, всі приколи закінчуються, тому що далі потрібно просто вимкнути драйв і поїхати. Але перед цим, ти ручник не ставиш, файно. Але перед цим подивіться на цю камеру. Ну, ви розумієте, та? Вона є, це добре, але вона ось така. І в цьому Volkswagen. Ставимо в спорт, я щось відразу погарячкував. Є парктроніки, є вказує навіть, куди я їду, тобто це вже файно, це плюс, комплектація дуже добра. І ми потихеньку починаємо їхати.
До, до речі, навіть непогана шумка. Тому що, сидячи в гольфі всьому, мені не вистачало цього моменту. А тут прям доволі приємно. Легенько буркотить вихлоп, тому що він уже не сток. І він тебе не напрягає, ти собі спокійно починаєш їхати. Питань з цим взагалі немає. Відразу стежиш за температурою оливи. Це дуже позитивно. Два стандартні колодці, які ми бачили на любому Volkswagen, незалежно від якого року, ну там від десятого, певно, це все стандарт. Автосвітло. Фари у нас незвичайні в силу того, що це максимальний G L I, котрий би міг би бути, якщо ми кажемо за шосте покоління. Люк, до речі. І він у нас привідкритий, тобто шумкою дійсно питань немає. Вона до того ще й різка на гальма, враховуючи той факт, що от власник правильний, тому що я вам в гольфі розповідав, що перед тим, як починати шити, потрібно потурбуватися про те, щоб ти міг згальмувати після того, що ти собі нашиєш. От в цьому випадку з гальмами взагалі проблем немає. Так, звісно, ззаду у нас, звичайно, ось ця одна скоба на поршні, плаваюча, з цим питань немає. Спереді перфорація великого об'єму, для того, щоб можна було впевнено гальмувати. І то вже дуже класно. Поворот під газом. Та, слухай, вона добре тримається. Я би не сказав, що вона прям ловить колію. Звісно, є все одно ось ці повадки платформи, але вона дуже файно стоїть в повороті, її не кринить. Тобто з цим питань взагалі немає. Зараз починає трошечки шуміти уже при швидкості сімдесят. Але, слухайте, це той, той гольф, на якому я міг би давати в місті, і при цьому, якщо треба, поїхати на дальняк. Якщо гольф – це все ж таки більше міська історія, то тут якраз то, це самий випадок, коли автомобіль дійсно універсальний в усіх планах, тому що гольф – це міська історія. А тут захотів трасу, поїхав трасу, захотів туди, захотів туди, взагалі питань немає. І при цьому він лишається економічний, дешевий, швидкий, веселий, тому що це ВАГ. Я вам розповідав цю історію про те, що це, це, це дешево, цікаво і швидко. Ця машина потенційно, я думаю, може їхати там близько п'яти секунд до ста, і то якби нічого собі результат, а ще враховуючи, що у нас преселектив. Я дуже люблю ді ес джі за те, що ти не відчуваєш, коли відбувається перемикання. Те просто відразу передача, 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 і ти вже їдеш вісімдесят. Ну то кайф, і ти того навіть не відчуваєш. Прям дуже позитивно. Є регулювання керма. Вверх-вниз, на себе. Давайте трошечки дамо на себе. Я ж хочу ось так от сісти. Але якщо раптом я не захотів трошечки забав, лівий ряд, протискаємо.
Клас. Моментальне прискорення, моментальне від, оцей відгук на педаль газу. І ти собі поїхав, об'їхав, когось обігнав, захотів, роздав в місті, позакривав трошечки шашечок. І при тому всьому ти отак зупинився на світофорі, подивився середній розхід, побачив там дев'ять-десять літрів і такий, а, можна ще поїздити. Тобто в цьому є свій шарм, тому що це невеличкий мотор, він сам по собі економний, він доволі технологічний, він легко шиється. Зараз я вкладаюсь дев'ять-десять. Зрозуміло, що якщо ти будеш на ньому насипати, то в тебе буде розхід сильно більший. Але це не буде на великих об'ємних моторах розхід в тридцять. Розумієш, тут теж є різниця. І ми собі їдемо, скинули. Клас! Дуже файно їде. З точки зору динаміки, от ми їдемо в загальному потоці, нам треба прискоритися. Протискаємо, вона передачу скидає, вона не цепляється, моргає стаба, все класно, ми поїхали. Тобто ми на які там були? На третій, четвертій, на третій, певно, були передачі, вона на третій посуху не цепляється. А це якби вже оцей момент, коли я розповідав, що двісті плюс сил, і ти вже борешся з автомобілем і борешся з зацепом. Добре погріти резину, і якщо ти хочеш показати якийсь файний розгін, вона тобі дасть це зробити. Тому що треба над тим попрацювати. І я от їду, дивлюся, спрацював датчик сліпих зон. Ну, слухайте, то дуже класно. Ти одночасно безпечний, швидкий і дешевий. Я буду повторювати часто дешевий, тому що, ну, дійсно, це дуже вдала історія, якщо ти не хочеш собі купувати звичайний хетчбек. А в тебе тут швидкий Passat, який може робити дуже цікаві речі. Дуже шкода, що не завезли повного приводу. На повному приводі була би зовсім інша історія. Нажимаємо. Витрата вже під тридцять, але ми їдемо. Клас. Т С Г отак от працює. І от на швидкості ти вже трошечки борешся з машиною, тому що вона починає хапати паскуда колію. Тобто на швидкості достати того не відчуваєш. Трошечки, процентів тридцять, перша, друга, нас взуває бус, нас не взуває бус. Як вона поїхала? І ти не відчуваєш цих моментів перемикань. Знову світофор, <laughs> знову червоний, і знову ми перші. Знову, знову починаємо. Все, вона не цепляється, на другій зачепилась. О, і далі вже можна йти плотно.
Ти не відчуваєш перемикань. Клас! Мені, можливо, цього навіть і не вистачало в джі ті і, коли ми знімали джі ті і. І далі ти заспокоївся, коробку в драйв, все, оп, ти спокійний. Вихлоп став спокійніший, ти собі поїхав, зупинився, видихнув, знову під'їхав до перехрестя, втикнув спорт і поїхав. І дивіться, стосовно найприємнішого, я ж завжди розповідаю, що це дешевий, дешевий, дешевий. Зайшовши на РІА, ви побачите, що GLI потенційно можна купити від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Стан, звісно, типу, треба уточнювати, тому що треба їхати, дивитися і перевіряти все детально. Але швидкий автомобіль, я так думаю, ніколи не був настільки доступний. Тому що в цьому бюджеті, ну, мало що ти такого цікавого знайдеш, щоб це не був великий двигун, щоб це була якась невеличка збита по своїй суті машина. Тому я вважаю, що це дуже доступна історія. Підводячи підсумки. Загально це той самий Volkswagen з цими всіми наслідками експлуатації, котрі ми знаємо, якщо ми візьмемо будь-який ВАГ. Але при цьому емоційна складова дозволяє тобі пробачити усі ці недоліки, тому що ти, сідаючи за кермо, від нього дійсно кайфуєш, і в тебе трошечки є ось цієї посмішки емоційної. Тому що ти, по своїй суті, універсальний автомобіль на кожен день, який тебе не втомлює, на якому можна поїхати в місті швидко, або на якому можна просто спокійно кудись з'їздити на дальній відстані. І вона тебе не втомить. І в цьому, певно, парадокс швидкого ВАГа, а конкретніше швидкого Volkswagen. Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу, що Volkswagen все ж таки вміє робити дійсно класні, заряджені, дешеві і, в принципі, вже будуючи багато років такі машини, надійні автомобілі, котрі не розорять тебе на обслуговуванні, котрі будуть цікавими, емоційними, тому що, ну, зовні ти звичайний Passat. <laughs> Вибачте, звісно, власники Jetta, але ну, все одно багато хто в цьому не тямить, все одно прирівнює Jetta до Passat, як би то сумно не звучало. А, тому будемо говорити так, зовні ти звичайний сірий, але все ж таки ось ці три букви і ось ця червона полоска тобі натякає на те, що все ж таки ти не такий звичайний, і ти трошечки розумний власник ВАГа, тому що ти, крім того, що можеш їхати спокійно, отримувати насолоду, приємний розхід, можеш бути швидким і дарувати собі і оточуючим адреналін. І це дійсно класно, тому враховуючи, що скільки це коштує, на мій погляд, це знову ідеальний вибір для молодого, Цікавого хлопця, котрий мріє про перший автомобіль не за всі гроші світу і при тому, щоб він був швидким. Це дійсно цікаве, незвичайне і динамічне, і все це під шильдою Volkswagen. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось!